Так, значить, є у нас об'єкт. Установили ми ось такі от двері. Вон у нас валяються старі двері. Встановили ми нові двері в під'їзд. Все старе. Тобто електромагнітні замки старі, дотягувачі старі. Система домофона теж вся стара. Ми просто її перемонтували на нові двері. Все в нас працює, закривати не буду, бо магніта немає. Тут за під'їздом, де прибиральниця, теж отакі от двері поставили. Це у нас виходить третій під'їзд, самий останній. Значить, далі у нас виходить другий під'їзд. Ось у нас другий під'їзд, теж саме. Всю систему повністю ми переустановили стару на нові двері. Теж он стоять старі двері. Тут нові двері стоять. Так само кімната прибиральниці. Встановлені двері. Так, і точно так само виглядає у нас перший під'їзд. Тут уже у нас трохи система домофона інша, ніж на тих. Чи новіша, чи старіша, не зрозуміло. Тут також стоять старі двері. Також кімната прибиральниці. Значить, ну, все у нас замагнічено, тут працює, все працює, все добре. Але, ну, ми зараз не відкриємо, бо немає магнітів. Все перевірили, все чудово.